Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня!
Земля прокидається із сну. Ще зовсім холодні сонячні промені доторкаються до неї, немов матуся підіймає на руки своє немовля. І не просто так чудо-промінчики досягають землі, вони пробуджують життя, яке яскравим фонтаном б'є з її надер. Життя починає вирувати і бавити людей на природу, до лісу, у поле, де свіжий подих весни, блакитне небо, веселий гомін пташок.
Та найбільш манять до себе оті маленькі яскраві весняні барви, квіти першоцвіти. Діти, сьогодні на наше чудове заняття я запросила гостя, маленького хлопчика Першоцвіта, який розповість нам детальніше про чудові перші квіти весни – першоцвіти.
Квітку, яку ми зустрічаємо першою, це мати й мачуха. У неї золоті квіточки, смарагдове листя. Листочки з одного боку ніжні, як у мами, а з іншого трішки грубі та холодні, як у мачухи. Тому й отримала таку назву квітка мати й мачуха. Наступна квітка – це пролісок. Найяскравіша квітка весни. Проліску не страшні весняні морози, тому що в клітинах рослини міститься багато цукру. Квіти з приємним ароматом. Зазвичай вони фіолетового, блакитного чи рожевого кольору. Квітнуть проліски лише 15 днів. Підсніжники на початку весни, коли ще холодно і сніг де-не-де лежить на землі, з'являються перші квіти – підсніжники. Квіточка з зеленими листочками та біленьким цвітом.
Наступний первоцвіт – це сон трава. Шовковисті волоски вкривають її стеблинки, листя і зовнішню частину квітки. Ця квітка переживає холод, але лише почувши тепло, виправляє свої великі пелюстки. Наступна квітка – це гусяча трава, або їх ще називають гусяча цибулина. Вони відкривають дорогу всьому зеленому царству. Ще одна дивовижна весняна рослина – це тюльпан, одна із найвідоміших і найулюбленіших весняних квіток. У неї гнучке стебельце та дивовижні листочки. Квітка цієї рослини складається з 5 великих пелюсток, які бувають багатьох кольорів. А це фіалка. Бувають вони не тільки фіолетові, а також рожеві, червоні, сині та білі. Ростуть у вологих і злегка затінкових умов. Зазвичай квіточки у ранніх фіалок з'являються перш, ніж листочки на деревах.
Діти, про квіти, які сьогодні нам розповів першоцвіт, такі як мати й мачуха, пролісок, сон трава, сніжник, гусяча трава, тюльпани та фіалка, їх ні в якому разі не можна зривати. Їх треба берегти та охороняти. Вони давно занесені в Червону книгу України. Давайте краще пограємо з вами в екологічну гру. Можна, не можна. Діти, перед вами будуть картинки. Ваше завдання уважно дивитися на ці зображення, на яких буде показуватися дія, яку можна робити та яку не можна робити. Ви дивитесь на картинки. Якщо ви бачите дію, яку можна робити, ви показуєте лайк. Якщо ви бачите дію, яку ні в якому разі не можна робити, ви показуєте дизлайк. Давайте спробуємо з вами пограти в цю гру. Будьте уважними, я впевнена, у вас все вийде. Дивимося далі.
Люба моя дітвора, сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого про чудові весняні квіти, про які нам розповів наш гість. Наш гість – хлопчик Першоцвіт. Йому сподобалося, як ви його слухали. Дітки мої, сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Ми вам дякуємо за увагу. Бувайте!